Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі habwot News. Сьогодні ми поговоримо про дві нові події. Перша з них — це закриття форумів World of Tanks та перенесення їх в Discord. Та подія святкування Східного Нового року, тобто китайського, де завезли знову лутбокси з відносно цікавими танками. Тому не буду тягнути кота за інтригу, бери до відео щось смачненьке, прожми вподобайку, за старання, а якщо ще й підпишешся на канал, взагалі будеш красавчиком. Все, поїхали. З восьмого лютого о шостій ранку за Києвом до чотирнадцятого лютого до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять за Києвом в гру завезуть нові активності, пов'язані із Східним Новим роком. Додадуть новий ангар, лутбокси, задачі, акції та знижки на обладнання, спорядження, знижки на прокачувану техніку і також знижки на купівлю преміум техніки, яка постійно в продажі. Що на рахунок лутбоксів? Розпочну з самого смачного, зі списку техніки. А він пройшов доволі непоганий, але це все ще треба вибити. А отже, треба багато грошенят занести Варгеймінгу, ну якщо ви будете це робити. Але взагалі не кожен буде донатити шість тисяч гривень або віддавати вже другу половину почки після Нового року, щоб забрати абсолютно всі танки. І що тепер по списку? З класних танків тут треба однозначно виділити доволі імбову після апу П Т Turtle ем ка один. Непоганий С С п'ятдесят два Лис, покращена версія Коливана, а саме Гонсало. І Бачатільйон Бурасік, який має назву Мієль. Тобто цей танк має три де стиль, який не знімається. Він же звичайний бачат Бориска, але як окремий танк та з незнімним три де стилем термінова доставка. І тепер кактуси цих лутбоксів. Це В К сімдесят п'ять один К неповоротний кусок того, чим стріляє артовод, та розхвалений розробниками об'єкт п'ятсот дев'яносто. Говорили на нього розробники головний цвях програми, на ділі навпаки. Об'єкт п'ятсот дев'яносто дуже провальна машина, без броні, без нормальної гармати, але з більш меншою мобільністю. І другий вже точно головний цвях програми — це Бачатільйон Мієль, в особливо незнімному три де стилі. Це клон Бориска, як я вже говорив, але вже як новий танк, тобто якщо в нас був звичайний Бориска і ви на ньому, наприклад, взяли три мітки, але хочете ще, то на цьому новому Бурасику ви зможете взяти мітки з нуля. А також Т Т Х вони зовсім одинакові. По танках все. Тепер що по шансам випадіння цих танків? Одна з шести преміум машин, серед яких дві нові, ймовірність випадіння один і три. Якщо зрівнювати з минулими разами, то минулого разу було два і чотири відсотки на випадіння. З п'ятдесяти коробок вам могло випасти і два тунчеса, а тут у нас зараз більш за все, що буде вести тільки одній людині з тисячі, що вона виб'є серед лутбоксів, тобто за десять, п'ятнадцять, двадцять і так далі коробок. Один із шести рідкісних два де стилів, серед яких два нові. Ймовірність випадіння п'ятнадцять відсотків.
Одна з нагород зі списку – навчальні матеріали для екіпажу, особисті резерви або кредити, ймовірність випадіння п'ятдесят відсотків. Одна з нагород з списку – це танкові преміум аккаунти, а особливо резерви, ймовірність випадіння сто відсотків. А що ж там по об'єму коробок, які можна купувати? Купувати їх можна наборами по п'ять, десять або двадцять п'ять скринь, разом із відповідною кількістю завдань на ікс п'ять досвіду. Плюс, щоб ви не вибили все і вся в один день, Wargaming зробили обмеження в купівлі цих коробок, а саме п'ятдесят скринь на день. Зрозуміли? Он що вони задумали. Крім того, один раз на аккаунт ви матимете можливість придбати спеціальний набор із трьохсот коробок, які на секундочку коштують шість тисяч гривень, але взагалі не кожен буде донатити таку суму. Або є інший варіант – віддати вже другу половину почки після Нового року, щоб забрати абсолютно всі танки. Якщо розраховувати, що танки будуть випадати тільки з гарантованої нагороди, то це буде капець. По другорядним нагородам маємо доволі скутні нагороди. Від одного до трьох днів преміум аккаунту, від одного до трьох резервів триста відсотків до екіпажу, сто відсотків досвіду танку, п'ятдесят відсотків срібла від одного до трьох. А це вже корисно, тим більше скоро лінія фарму на носі. Також може випасти від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч срібла. Одна брошура на двадцять тисяч досвіду до екіпажу, а це все смішно. І одна персональна посібникова досвідова брошура, яка дає вам для одного члена екіпажу вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду. Також не обійшлося й без два де стилів, звісно ж, куди ж без них. Всі їх ви бачите зараз на екранах. Тепер щодо того, що форуми по танках закриваються і переходять на Discord Wargaming, так це коментують. Цитуємо. Оновлення форуму, перехід на нові платформи. дві тисячі двадцять четвертого року, другого лютого, двадцятого числа о дев'ятій ранку ми розпочнемо перенесення наших форумів у Discord. Цього дня форуми перейдуть в режим тільки для читання. А уже п'ятого двадцятого, тобто в травні, дев'ятої ранку, закриють назавжди. У вас є три місяці для того, щоб зберегти всю інформацію, поробити скріншоти, якщо ви задавали там цікаві питання і були хороші відповіді. Як і багато інших видавців, ми хочемо зосередитись на сучасних платформах спільноти, де ви зможете обмінюватися інформацією про гру, легко знаходити товаришів у взвод, заходити в голосові чати одним кліком миші і багато чого іншого. Скористайтеся цим часом, щоб попрощатися з форумом, а також зберегти всі контакти, інформацію або цінні повідомлення до завершення міграції в Discord. Наші віддані своїй справі ком'юніті-менеджери, як і раніше, доступні для вас, а взаємодіяти з ними стане ще простіше. Якщо у вас є запитання, заходьте на наш сервер у Discord, щоб подивитися, як усе влаштовано. Тобто всі ті форуми, де ми раніше сиділи, запитували потрібну нам інформацію, переходять на Discord для зручності. І це якось так, непевно. Навіщо було робити тоді ті форми, можна було відразу зробити щось схоже.
Wargaming хотіли закрити форуми красиво, тому дали безкоштовно два де стиль, який можна отримати на сайті гри в пості про закриття форумів. Так само, коли ми знайдемо в Діскорді вже там, на їхньому форумі, при вході в нього можна отримати ще один безкоштовний стиль за назвою «Потоці». І ще хочу нагадати, що приблизно через рік, можливо півтора роки, у нас буде знову продаватися цей стиль на Бурасика. Тобто те, що вони продають танк, відповідно, що цей стиль з'явиться у грі, тому що вимивати золото якось потрібно буде, а мені здається, що він може з'явитися в якихось коробках або просто за вільну продажу в золоті. Також Wargaming давно говорили, що хочуть об'єднати канали по танках в один суцільний, і вони це зробили. І до речі, об'єднання каналів на YouTube починається з двадцять четвертого року, другого лютого, двадцятого числа о дев'ятій ранку Wargaming запускає процес об'єднання всіх YouTube каналів в один. Офіційний канал World of Tanks на YouTube. Тепер всі відео виходитимуть на єдиному каналі. Ось трішки вони й про українську мову згадали, цитую. Відео з українським озвученням продовжать виходити, але вже на єдиному офіційному каналі. Ви зможете вибрати кращу звукодоріжку в налаштуваннях відео. Ну а на цьому у мене все. Напишіть коментарі, як вам ця подія, чи сподобалась вона вам, чи ні. Також не забувайте протиснути вподобайку, бо це традиція. А традицію не можна порушувати. А якщо ти ще не підписався, то чого ти чекаєш, хлопче? Підписуйся, тут купа цікавих оглядів, подій, акцій, режимів, гілок, танків та ще й стрімів. Мені далі продовжувати? Якщо тебе переконав, підписуйся та дякую тобі за підписку. Всім мирного та тихого неба, здоров'я вам та вашим рідним, всіх підписників обняв, до себе прижав, щастя, здоров'я побажав, слава Україні, героям слава! Всім дуже дякую. Пока-пока.